Вітаю, мене звати Анна Прохорова, я дослідниця, викладачка на кафедрі соціології Києво-Могилянської академії. І сьогодні ми поговоримо з вами про вибірку соціологічного дослідження. Отже, вибірка або вибіркова сукупність – це сукупність людей або соціальних об'єктів, які обираються чи добираються за певною специфічною процедурою для участі в дослідженні. Але для того, щоб розібрати з вибіркою, спочатку треба згадати таке поняття, як генеральна сукупність. Генеральна сукупність – це сукупність всіх людей чи соціальних об'єктів, які становлять для нас цікавість в рамках даного дослідження. Якщо йдеться про велике репрезентативне дослідження по Україні, то генеральною сукупністю є все доросле населення України. Якщо йдеться про мешканців якоїсь громади чи якогось міста, то відповідно вони і є генеральною сукупністю цього дослідження. Студенти часто проводять дослідження про власний університет, тоді все студентство даного конкретного університету є генеральною сукупністю їхніх досліджень. Імовірно, найбільш точні результати соціологічного аналізу можна було б отримати, якби просто суцільно опитати всю генеральну сукупність. Ми просто виходимо в університет і запитуємо кожного студента про його чи її думку. Але, як правило, це дуже дорого і ресурсозатратно, тому соціологи придумали таке явище, як вибірка, з думкою про те, що ми можемо опитати лише якусь частину генеральної сукупності, а потім розповсюдити результати цього опитування на всю генеральну сукупність. І така властивість вибірки, а саме коли ми можемо результати дослідження окремої вибірки розповсюдити на всю генеральну сукупність, називається репрезентативністю. Для того, аби вибірка була репрезентативною, вона має відтворювати низку характеристик, які має сама генеральна сукупність. І це дуже важливо саме для кількісних досліджень. Більшість кількісних досліджень є репрезентативними, і ми використовуємо там вибірки, які можуть відтворити характеристики генеральної сукупності. Водночас ми не говоримо, що вибірка абсолютно точно відтворює характеристики генеральної сукупності, адже завжди є певна ймовірність, що щось піде трошки не так. Тому ми оперуємо такими поняттями, як імовірність і похибка. Тобто в соціологічних дослідженнях ми говоримо, що дана вибірка репрезентує генеральну сукупність з такою-то імовірністю. Як правило, ми оперуємо 95% імовірністю, а похибка в соціологічних дослідженнях Бажано, аби не перевищувала 5%. Тобто ми можемо говорити, що з досить великою імовірністю ця генеральна сукупність, а точніше її характеристики, не будуть відрізнятись на більш ніж 5% від характеристик цієї вибірки. І це достатньо зручно, тоді ми можемо просто опитати певну невелику кількість людей, замість того, щоб опитувати всю генеральну сукупність. Існують формули розрахунку вибірки, існують спеціальні таблиці, де вже ці формули використані і все для нас пораховано. Ми можемо просто прослідкувати, яку імовірність ми хочемо закласти, яку похибку ми хочемо закласти, який обсяг нашої генеральної сукупності і, відповідно, взяти звідти обсяг вибірки, яка вона у нас має бути. Існує достатньо багато різних типів репрезентативних вибірок кількісного дослідження, але, ймовірно, найбільш знаною є проста стохастична вибірка, і основний її принцип полягає у тому, що вона є імовірнісною. Тобто будь-яка людина з генеральної сукупності має однакову ймовірність потрапити до цієї вибірки. І це дуже важливо. Навіть якщо ми працюємо з якоюсь більш складною комбінованою вибіркою кількісного дослідження, проста стохастична ймовірнісна вибірка часто є елементом цієї складнішої комбінованої. Водночас маємо сказати, що не всі кількісні дослідження є репрезентативними. Наприклад, якісь пілотні, розвідувальні дослідження цілком можуть бути нерепрезентативними, але тоді ми не можемо розповсюдити результати цих досліджень на всю генеральну сукупність, а можемо лише говорити про якісь тенденції або наші передбачення. Отже, якщо ми дійсно хочемо валідних і надійних результатів, то кількісна вибірка дійсно має бути репрезентативною. Вибірки якісних досліджень не є репрезентативними, але це не означає, що немає жодних принципів, за якими ми формуємо ці вибірки. Навпаки, якщо кількісні вибірки є імовірнісними, тобто кожна людина має мати однакову ймовірність потрапити до цієї вибірки, то якісні вибірки навпаки цільові. Тобто ми обираємо респондентів для своїх глибинних інтерв'ю чи для своїх фокус-груп за наперед визначеними критеріями, тому що нам цікаві думки саме цих людей. Відповідно, якісні вибірки також є різними. Найбільш розповсюджувані, наприклад, вибірка снігової кулі, там, де кожен наш наступний респондент радить, з ким би ще можна було б поспілкуватись в цій темі, тобто хто є експертом з цієї тематики або чий досвід нам може бути цікавий в рамках цієї тематики. Я дуже люблю вибірку максимальної варіації, коли ми намагаємось охопити якомога більш різні типажі респондентів для того, щоб дослідити якомога більш широкий спектр варіантів варіантів відповідей, варіантів думок. В будь-якому випадку ми пам'ятаємо, що якісна вибірка не мусить бути репрезентативною, тож ми не можемо розповсюджувати результати таких досліджень на всю генеральну сукупність. Водночас ми можемо говорити лише про тих людей, які брали участь в нашому дослідженні, але такі дослідження нам дають змогу глибше зрозуміти той чи інший феномен, побачити весь спектр можливих варіантів. Як правило, виникає питання, то скільки ж потрібно провести інтерв'ю чи фокус-груп. Якщо ми говоримо про глибинні інтерв'ю, то є таке поняття, як точка насиченості, коли в кожному наступному інтерв'ю ми фактично не отримуємо якоїсь додаткової нової інформації. І це для нас може бути знаком, що тут ми ставимо паузу, ми можемо завершувати наш емпіричний етап. Орієнтовно це може бути приблизно 20-30 інтерв'ю для доволі великої генеральної сукупності. Що стосується фокус-груп, також ідея приблизно та сама. Якщо ми опитуємо 7-10 людей в кожній фокус-групі, то, ймовірно, 3-5 фокус-груп в середньому достатньо для того, щоб прозондувати більш-менш велику генеральну сукупність. Але, звісно, ми пам'ятаємо, що тут не йдеться про кількість, не йдеться про репрезентацію, ми просто глибше пропрацьовуємо ту чи іншу тематику, аби зрозуміти думки наших респондентів. Отже, загалом існує достатньо багато різних типів вибірок як для кількісного, так і для якісного дослідження, але ми маємо запам'ятати два основних принципи. Вибірка кількісного дослідження бажано, аби була репрезентативною, і вона має бути імовірнісною, тобто кожна людина з генеральної сукупності має мати однакові шанси потрапити у нашу вибірку. Водночас вибірка якісного дослідження не має бути репрезентативною і має бути цільовою. Тобто ми обираємо конкретних людей за певними критеріями, які є нам цікавими для даного якісного дослідження. Бажаю вам успіхів у ваших дослідженнях і якщо є потреба, будь ласка, звертайтесь, будемо допомагати вам визначати найкращі вибірки для ваших досліджень.